Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Ми бігали, ми бігали, ми бігали, ми бігали. Відвези мене до мами,
Місто почуттів, поки свічка догорить, пообіцяй мені. Відвези мене туди, де горять вогні, рідні стежки, по яким ми бігали малі. Відвези мене до
місто почуттів,
поки свічка догорить, пообіцяй мені. Відвези мене туди, де горять вогні, рідні стежки, по яким ми бігали малі.
Повіяло повітрям з чужих стін, вже весна, а я рахую дні, сховати б, що болить на дні, десь на самоті. Я згадую про ті, що зігріє так, як мій рідний дах. Стерті кроси не вказали мені вірний шлях.
Я б туди полетіла, але де ж мої крила?
Якби я знайшла чина, бажання здійснила. Відвези мене до мами,
Місто почуттів, поки свічка догорить, пообіцяй мені. Відвези мене туди, де горять вогні, рідні стежки, по яким ми бігали малі. Відвези мене до
місто почуттів,
поки свічка догорить, пообіцяй мені. Відвези мене туди, де горять вогні, рідні стежки, по яким ми бігали малі.
А пам'ятаєш пусті стіни у нашій квартирі, яку зігрівали тільки ми курили? А пам'ятаєш, як ліпили, по місту летіли,
спогади, що моє серце запустили стріли.
Я шукаю тут знайомі сліди,
я намагаюсь знайти вихід, який приведе мене туди,
де мої очі горіли. Якби я знайшла чина, бажання здійснила. Полетіла удаль, мене ніхто не спіймав. Полетіла удаль через гори та поля.
Мені так холодно, так холодно, мені так холодно, так холодно.
Відвези мене до мами,
Місто почуттів, поки свічка догорить, пообіцяй мені.
Відвези мене туди, де ті стежки, по яким ми бігали малі.
де горять вогні, Відвези мене до
міста почуттів,
поки свічка догорить, пообіцяй мені.
Відвези мене туди, де ті стежки, по яким ми бігали
де горять вогні,
24 липня свої іменини відзначають чарівні жінки на ім'я Ольга. Дорога Ольго, ми тебе вітаємо та бажаємо завжди залишатись гордим, вільним птахом та летіти назустріч своїм мріям та бажанням, в будь-якій справі проявляти свій талант та високий інтелект. Бажаємо в будь-якій справі домагатися своїх цілей, повністю віддатися добрим та світлим почуттям. Бажаємо в серці зберігати любов, а в душі щастя. Бажаємо тобі міцного здоров'я, міцних благ, в душі цвітіння. Бажаємо море позитиву та радості, доброти та краси, любові, надій, сміху, веселощів та всього найкращого. І в подарунок прийми цю музичну композицію.
Ти будеш щаслива, сама я собі кажу, дай, Господи, сили, багато ж я не прошу. Я сильною стала, навчилась долати страх, я навіть не знала, що я вмію отак. Вірю, не вірю, та я все переборю. Нехай на все буде Божа воля, нехай подолає все любов, усе буде добре, Оля. Я знаю це без умов, нехай на все буде Божа воля, вколола від болю лідокаїн, все буде добре, Оля, вихід один. Ти будеш щаслива, і крапки стануть над «і», долаєш сміливо жахливі ночі дні. Поплач, якщо хочеш, хай сльози вимиють біль, нехай твої очі не бачать всіх Боже біль. Вірю, не вірю, та я все переборю. Нехай на все буде Божа воля, нехай подолає все любов, все буде добре, Оля. Я знаю це без умов. Нехай на все буде Божа воля, вколола від болю лідокаїн, все буде Добре, Оля, вихід Вихід. Нехай на все буде Божа воля, нехай подолає все любов, все буде добре, Оля, я знаю це безумовно. Нехай на все буде Божа воля, вколола від болю лідокаїн. Все буде добре, Оля, вихід
Все буде добре.
28 липня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Володимир. Тож ми вітаємо вас із цим чудовим святом. Бажаємо завжди знаходити спільну мову із своїм ангелом-охоронцем, щоб він тобі завжди допомагав, а ти не змушуй його червоніти. Перемог на кожнім кроці досягати без вагання. З Днем ангела Володимира. Прийми привітання у серці любові та світлих надій, казкової долі та й здійснення мрій. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
У її руках ніж, на його руках кров. Диявол не приймає відмов, як не змінюй життя, не міняється суть. Людей в пакетах люди несуть, людей в пакетах люди несуть. Мабуть, нам тут не місце, та ми не обирали маленькими в колисці гадки і не мали, скільки в світі люті, і як буде жахливо одного дня відчути сором за людину. Нам цей світ рятувати слід, не для себе він.
Зло народжує смерть, смерть розмножує біль, а помста віднайде собі ціль, і по колу цей біг зла посилює міць і ділить нас на жертви, на вбивць, і ділить нас на жертви, на вбивць. Мабуть, нам тут не місце, та ми не обирали маленькими в колисці гадки і не мали, скільки в світі люті, і як буде жахливо одного дня відчути сором за людину. Нам цей світ рятувати слід, не для себе від. Досить себе вдавати тих, ким жоден із нас ніколи не був. Досить природі давати піддих, досить закритих очей і вух. Шириться світом наша тінь, множачи опір добра на нуль. Щоби не мали ми на меті, вона точно не варта стількох куль. О, стількох куль. О, я відчуваю сором, я відчуваю сором, сором, сором.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних випусках.